Ідемо зі мною в книгарню. Отже, я думаю, що я повинна вам розповісти, куди ми взагалі йдемо. Ми з вами йдемо в Фельтрінеллі, це одна з найвідоміших книжкових мереж в усій Італії. Заходити в італійське метро – це завжди квест. Я готова. I always feel like somebody's watching me.
Ormai vendono
Я ось якраз хотіла б з вами поговорити на тему ось цих рекламних банерів. Мені вони дуже не подобаються, особливо коли вони знаходяться на історичних пам'ятках, наприклад, як Міланське Дуомо. Я цього не розумію. Як на мене, історична пам'ятка набагато важливіша, ніж реклама нового айфону чи нового Самсунгу. А от я і прийшла. Я дуже люблю це місце, тому що тут я завжди знаходжу якісь рідкісні книги, яких більше ніде вже не знайти. Я знайшла «Провину зірок» Джона Гріна. Перше, на що мені пало моє око, це «Знедолені» Віктора Гюго в двох томах. Потім «Нотр-Дам» Віктора Гюго в одному томі. Ще одне видання «Знедолених» Генрі Джеймс, Кафка. Тут існує окремий відділ для латинської і грецької класики. Ось, наприклад, книга, яка є у мене і яку я дарувала, це латинські цитати Карпе Дієм. Потім тут є книга Сенеки, є Овідій і його метаморфози з Медузою Горгоною на обкладинці. Хто не знає, ця історія саме звідси. Потім є Петроній. Тут є дуже-дуже багато книг, їх можна безкінечно дивитися, але вони всі італійською або грекою, або латиною. Тобто тут немає англійських версій, вони лише для італійських читачів. Наступна поличка, яку я обожнюю всім-всім серцем, і це мій улюблений відділ в цій книгарні, це поличка Шекспіра. Це поличка під назвою «Театр», і ось як виглядають дві, насправді, полички Шекспіра. Бачите, тут написано його ім'я. І тут, насправді, знаходяться всі його буквально роботи, які я знаю, які на слуху. Тут є навіть ті, які, в принципі, нікому не відомі, але я дуже-дуже хочу прочитати, наприклад, Коріолана. Я читала Антонія та Клеопатру. Знала б ви, як сильно я хочу ось цю книгу, я її гортаю буквально кожен раз, як я сюди приходжу, вона неймовірно гарна. До речі, ось так виглядає перший поверх книгарні, ось так виглядає другий, на який я піднімаюся, і потім там є ще третій, який зараз не видно. Ось ми знаходимося в відділі, де лежать книжки іноземними мовами, такими як англійська, французька, іспанська і німецька. Тут є Daisy Jones and the Six. Я дуже люблю це видання, хоча у мене інше, але серіал неймовірний. Тут є The Goldfinch Донни Тарт, який у мене є, і я ще повинна його прочитати. Mary First, Queen of Sorrows. А це цікаво, я б це прочитала. Тут у нас знаходиться Ребекка Кван, Вавилон і Жовтолика. Привіт, Камелія. Я ніяк не коментуватиму. Давайте подивимося, які класичні книги я тут зможу знайти. Я вже знайшла Джорджа Орвелла 1984, це вже добре в наші часи. Тут є книги Оскара Уайльда, перевірка пройдена. Я знайшла Великого Гетсбі, книга, яка мені насправді дуже сподобалася. Моїй подрузі вона не сподобалася, але я її просто обожнюю, і фільм також. Також тут є Уліс Джеймс Джойса, який я захотіла недавно прочитати після того, як ми почали його вивчати на уроці англійської літератури. Також тут є Джейн Ейр, до якої я маю потягнутися, але я її вам покажу. Це ось це видання таке саме, як у мене, яке мені дуже-дуже подобається. Із цікавого тут також є ще Шекспір, але я вже не буду його вам показувати, тому що тут його занадто багато. Хоча Шекспіра занадто не буває. Також тут є величезне видання Джейн Остін, яке занадто важке, і я не зможу вам дістати його з полички, але потім я покажу вам його ближче. Також я бачу тут Джейн Остін Pride та Prejudice. Ось теж у цьому виданні, як і Джейн Ейр, яке мені дуже подобається. Тут є Франкенштейн Мері Шеллі, свою копію я теж купувала тут, і хто пам'ятає обговорення Літауну, ставте лайк. Також я тут знайшла Едгара Алана По, його Tales of Horror. У мене є це ж саме видання, я його читаю потрошку, чесно, йде важко, але мені подобається. Також я тут бачу класичні книги, такі як Пригоди Тома Сойера та Гекльбері Фіна. Я пам'ятаю, як я читала їх в дитинстві. Хоч в дитинстві я й ненавиділа книгу про Тома Сойера, але зараз я розумію, що насправді це крута книга, і зараз вона мені подобається. Я думаю, що ви точно знаєте англійське видавництво Penguin і їхню серію класики, яка така в тканинній обкладинці. Ось ця серія, яка мені естетично дуже-дуже подобається.
Я прийшла до наступного відділу English Classics. Це теж видання Penguin, і воно мені теж дуже подобається. Ось, наприклад, Дракула, Франкенштейн. Я дуже хочу придбати саме це видання. Christmas Carol, у мене є ця книга. Маленький принц, Одіссея, у мене також така є. We don't talk about Bruno, no, no, no. Маленьке життя — це книга, яка прям тягнеться до мене, але я дуже-дуже боюся її читати. Книга, яку так сильно захейтили, але насправді мене вона врятувала в тяжкий період життя. І, в принципі, якщо ви зараз проживаєте не найлегший період, то я вважаю, що ця книга спеціально для вас. Моя улюблена французька мова, моя улюблена Франція і мої улюблені французькі книжки. Подивимося, які цікаві книги мені вдасться знайти французькою. Також тут є Харукі Муракамі для любителів, Марсель Пруст. Тут є Золя і, в принципі, всі відомі французькі автори, такі як Гюго і так далі. Те, що мені вдалося тут ще знайти, те, що я побачила прямо зараз, це дві книги Андреа Сімена, той, що написав «Назви мене своїм ім'ям». Дозвольте мені опустити книги німецькою і іспанською, насправді тут нічого цікавого з них немає, тому ми одразу з вами переключимося на дитячий відділ, який не менш цікавий, ніж Young Adult. Ці книги – це одна з причин, чому я взагалі завела свій блог. Знаєте, такий момент роздумів, поки я знаходжуся в дитячому відділі, і тут більш-менш спокійно, хоча не дуже, тому що тут бігають дуже багато дітей. Але мені так подобається ходити в книгарні, саме не купувати книги, а бачити людей, які зацікавлені в книгах. Ось це для мене найголовніше. Мені дуже приємно бачити дітей, підлітків, дорослих, які обирають книгу або для себе, або для когось на подарунок. Так ось те, що я хотіла договорити, що мені просто зігріває серце бачити, що книги живуть і люди живуть книгами. В такій обстановці ми ще з вами не говорили. Я обожнюю просто ось так сидіти в книгарні і дивитися на книголюбів, які обирають собі книги. Ще те, що я хотіла сказати, це те, що останнім часом мені стало легше говорити з людьми, які одразу мені кажуть, я не люблю книги, я не читаю в принципі. Я намагаюся з ними знаходити якісь інші тематики для розмови, тому що навіть з такою людиною є про що поговорити. Але, якщо чесно, то все ж таки я обираю компанію людей, там, де хоча б хтось читає, тому що я знаю, що з тою людиною я однозначно знайду спільну мову, навіть якщо вона читає щось, те, що не подобається мені, але книжки вже об'єднують людей, вони вже об'єднують книголюбів. Якщо ж говорити про те, чи подобається мені більше онлайн-книгарні, тобто онлайн-шопінг, чи фізичні, то я оберу фізичні книгарні, тому що це та атмосфера, яку не замінити екраном ноутбуку чи телефону, це інше. Звісно, що в онлайн-книгарні ви знайдете більше книг. В фізичній книгарні дуже часто я приходжу, якихось книг немає, і мені все одно доведеться їх замовляти онлайн. Проте навіть спілкування з людьми, знаходження серед книголюбів – це Це щось те, що змушує мене навіть продовжувати вести свій блог. Хоча це інколи дуже важко і це взагалі нелегко. Але ось такі моменти, заради таких моментів я і продовжую це робити. Гаррі Поттер Kids я знайшла нашу поличку. Ось це класичне видання Гаррі Поттера, таке саме, як і англійське. Ось це покет видання італійської Гаррі Поттера, яке насправді для мене дуже смішне. Воно ось таке, і я просто коли його бачу, я завжди хочу його придбати чисто заради приколу. Також тут є елітне видання і видання, яке було випущене до 20-річчя Гаррі Поттера. Серед поличок англійською, там, де знаходяться книги для дітей, таке цікаве, що я знайшла, це Descendants, книга по Descendants, хто дивився фільм, той зрозуміє. Це знову ж таки Christmas Carol, це Льюіс Керрол на горі. І також тут є видання Гаррі Поттера англійською, не всі книги, правда, але... Ні, почекайте, чи всі? Всі книги, так, тут є всі книги. Також тут є Рік Ріордан, Персі Джексон. Є Дракула Брема Стокера, Маленький принц, Енола Холмс, навіть Брендон Сандерсон. Я не впевнена, чи він підходить для дітей, але окей. Ми можемо спробувати поговорити з вами і в такій обстановці. Я не знаю, як мене видно в кадрі, тому що я сиджу навпроти вікна, але я сподіваюся, що добре. Тут я б хотіла з вами поговорити про книги, які ми читали в дитинстві, тому що мені здається, що якусь частину дитячого мозку і, в принципі, нашої personality формують саме вони, книги дитинства. Я пам'ятаю, що я читала такі книги, як Том Сойер, я вже про це сказала. Також я читала Гаррі Поттера, не всього, я прочитала, здається, перші дві книги. Також книги, які я читала в дитинстві, були Тореадори з Васюківки. Це були, я пам'ятаю, ще якісь книги про Вінні-Пуха і так далі. Книги мого дитинства завжди вчили, що добро перемагає, про те, що друзі – це одне з найголовніших в твоєму житті, про те, що родина – це просто річ номер один в твоєму житті. І я вважаю, що я і живу за принципами цих книг, про те, що добро завжди перемагає, і про те, що любов перемагає все. Хтось може сказати, що це дуже наївний спосіб життя, і що книги – це лише вигадка, це не те життя, яке ми живемо кожен день. Але я не погоджуся. <laughs> Я вважаю, що, в принципі, якщо ти хороша людина, то якщо ти відкрита людина, то і світ буде тобі відкритим. І саме з цієї причини я вважаю, що дітям дуже важливо читати книжки з малюнками, без малюнків, ті книжки, які подобаються самим дітям. Але саме вони можуть сформувати гідних людей. Я не знаю, чи помічали ви це в собі, але особисто я, коли мені важко, я повертаюся до книг саме свого дитинства. Я перечитую якісь моменти з них, і я розумію, що Що саме ось ці книги показують, заради чого ти маєш продовжувати жити кожен день і насолоджуватися своїм життям. До речі, тут є окремий стелаж, буквально стіна з дитячою класикою. Це класика така, типу як Пінокіо і так далі. Або це може бути і серйозна класика, але в дитячому оформленні. Знаєте, що я знайшла? Ви на попередньому кадрі вже могли побачити цю книгу, але я її помітила тільки зараз. Граф Монте-Крісто. Ця книга змінила мене, вона буквально змінила мене. Я взагалі не знаю, що казати про цю книгу, як її рекомендувати, але, як на мене, саме ось цю книгу мають прочитати абсолютно всі. Ну, прям абсолютно всі. Це скорочене видання з ілюстраціями і коротким текстом, але воно виглядає дуже гарно. Читайте "Графа Монте-Крісто". Зараз ми прийшли з вами в відділ музики, де знаходяться платівки, диски, фанкопопи музикантів і все, що стосується цієї сфери. Окей, отже, перше, що я бачу, це платівка Queen. Потім я одразу побачила Нірвану. Я знайшла платівку Аріани Гранде, це, здається, саме її новий альбом Eternal Sunshine. Платівка Лани Дель Рей. Якби у мене були гроші, я б її взяла. Як ви думаєте, Måneskin колись ще випустять пісні? Це моя улюблена група, але, чесно, мені здається, що вона вже наново не збереться. А тут у нас Майкл Джексон. Просто король попу. Я знайшла платівку Абби. Я знайшла платівку Абби. Абба — це найкраща група в світі. Вибачте, але я побачила платівку, за яку я б віддала всі свої гроші. Арктичні мавпи. Добре, цього разу ми з вами обійдемося без платівок Тейлор Свіфт, тому що я ще дуже хочу вам показати книги про мистецтво, мистецький відділ. Отже, ось так виглядають ці стелажі. Я дуже часто біля них зависаю на дуже довго. Наприклад, ось книга Караваджо. Ось ця книга про Караваджо — це просто моя Римська імперія. Також тут є книги про Ван Гога, про Моне, про абсолютно всіх відомих художників, тим більше італійських. For example, ось ця дуже гарна книга про життя і творіння Ван Гога. Зараз я знаходжуся в відділі астрології, бізнесу, вивчення мов, тому він такий безлюдний, тут абсолютно нікого немає, тут знаходжуся лише я. І давайте подивимося з вами швиденько, буквально, які тут є стелажі, і потім підемо далі. Я підійшла до книг з психології, і єдина книга, яку я тут впізнаю, це "Мистецтво любити" Еріха Фрома. Більше я не знаю ні одну книгу тут. А в розділі економіки тут стоїть книга Білла Гейтса. Круто. Я зрозуміла, чому в тому відділі нікого, крім мене, не було, тому що там, в принципі, стоять книги, про які ніхто не знає. Але зараз я підійшла до стелажів з історії. Тут я вже знаю дуже багато книг, і дуже багато книг я тут хочу прочитати, тому що історією я дуже цікавлюся. Це у нас сімейне, мій тато є вчителем історії. Тому мені також передалася любов до вивчення буквально всіх історичних подій, які тільки існують, але все ж таки у мене є любов до окремих історичних періодів. Ось тут, наприклад, стоїть книга Калігула.
який був імператором Риму. Зараз ми в школі проходимо саме античний Рим. І я б хотіла прочитати цю книгу, якби тільки у мене був на неї час. Тут є також розділ по міфології, і книга, яку я тут побачила, це книга Єви Кантарелли, яка є дуже відомою історикинею в Італії, і її книга «Обман Пандори» Gli inganni di Pandora. Обмани Пандори в множині. Ось ваша Юля ось так ходить, знімає блогерка з телефоном, з мікрофончиком. Тут є така класна інсталяція, типу кулінарні книги з країн світу. Україна ось там знаходиться, треба їм сказати, щоб вони додали. Зараз я йду на поверх, там, де знаходиться фентезі, я думаю, причина, чому більшість взагалі ввімкнула це відео. Я пропоную пробігтися тут доволі швидко, тому що насправді більшість видань співпадають з англійськими виданнями або з українськими, але є все ж таки трішки книг, які відрізняються в обкладинках. Наприклад, «Двір співів троянд». В Італії він виглядає ось так, і, в принципі, мені не подобається насправді, як італійці зробили дизайн обкладинок, він мені здається занадто старим. Хто не знає, в Італії існує зібрання всієї трилогії в одному томі. Почесне згадування книг Лі Бардуго. Ось тут її «Дев'ятий дім», Hellbent, також «Фамільяр», який вийшов недавно, на презентації якого я була, яку я зустріла вживу Лі Бардуго і підписала книгу. Також, в принципі, тут знаходиться весь Гришаверс, якщо я не помиляюся. Добрий день, я Ліза Сусік. Чи читаєте ви книги? А скільки книг у вашій бібліотеці? Не відповідає, я не знаю, чому, можливо, вона не хоче зі мною говорити. Знаєте, як виглядає парадокс? Подивіться, що написано Young Heart, Exciting Stories. Подивіться, яка книга лежить в цьому відділі. Я не знаю, чи це Exciting Story. Я буду зараз виходити вже з цієї книгарні, тому що я повинна повертатися додому, у мене буде онлайн-зустріч сьогодні. На цій площі знаходиться театр, який я дуже-дуже люблю. Театр Націонале. Я ходила в нього два рази на Попелюшку і на Дракулу. Мені потрібно зайти ще в один магазинчик, я візьму вас з собою. <laughs> Я зайшла в косметичний магазин. Що я бачу в косметичному магазині? Буквально, що я бачу в косметичному магазині? Фанко Папаліси. Фанко Папаліси. Мені треба вибрати новий аромат, який я поставлю на робочий стіл. Ні, це прям погано. Не знайшла нічого. Я зайшла в продуктовий магазин купити щось смачненького.
Прикиньте цю історію, я щоб вийти, прикладала чек, прикладаю, прикладаю його, мене не випускає. Я просто стою, чекаю, поки хтось ще буде виходити через каси самообслуговування. І весь цей час виявилося, що я просто прикладала не той QR-код. Я просто прикладала не той QR-код, і через це я чекала хвилин 5, поки хтось теж підійде на касу самообслуговування і придбає щось. That's my life. Мені дуже сподобався сьогоднішній похід в книгарню. Я прямо зарядилася цією книжковою енергією, в принципі, як і завжди, коли я з нею виходжу. І тепер у мене є ще більше натхнення, щоб творити щось, щоб монтувати це відео, тепер сідати, щоб продовжувати вести цей YouTube канал і Instagram. Підписуйтесь, якщо раптом ви мене знаєте не звідти. Buongiorno. Grazie. От я вже і вдома.